Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні у нас розбір злиття Кроукада Хижого. Приємного перегляду, а ми за хвилючку розпочинаємо. Буду вдячний тобі за підписочку, адже зовсім трішки залишилось до тест-сервера, так що надію, що ти підписався. Погнали до розбору злиття. Перед початком розбору злиття я хочу сказати декілька слів за самого Кроукада Хижого. Вже були відосики із тест-серверу, люди вже його протестили, і я подивився декілька відосиків, і склалося якесь певне враження про даного героя, так що зараз я тобі щось буду та й розповідати. Насамперед я тобі хочу, давай я ось це поки що приховаю, я тобі хочу показати його коефіцієнт. Так, на А один два і один коефіцієнт, на А два три і два і на А три три і сім. Це орієнтовні коефіцієнти, до релізу вони ще можуть перерахуватися і можуть трішки або підрости, або відповідно впасти. Як я говорив, що я очікував, що на А один, якщо буде менше, ніж двійка, то відповідно буде паршиво. Але розробники дали трішки більше, ніж двійку, і це вже добре. Ось такі коефіцієнти. Скажу зразу, для не дуже досвідчених гравців ці коефіцієнти, ну, нічого та й не кажуть, так? Тому йдемо до наших тестерів, і зараз ми подивимось, як вони тестили і які були шмотки, так, на нашому Кроукадові. Йдемо до першого тестера, це у нас Hellhates. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, якщо я не помиляюсь, це третя гідра. Ми бачимо один лярд шкоди. Кроукад наніс сімсот вісім мільйонів демеджу. Другий Д Д Теокс двісті сорок два мільйончики. Що Теокс, що Кроукад. Тут шестизіркові, ну тут, тут занадто, занадто крута команда, тут і Сенна, і Літка сюди поставлена, і Леді Мікаге, хоча замість Леді Мікаге можна було б і когось інакшого, ну але, але, один лярд демеджу. Чи багато це? Багато. Давайте ми подивимось на самого Кроукада, як же ж він був одягнутий. Прошу ось тут на екран. Що ми бачимо? Більше ніж дев'ять тисяч атаки. Ану напишіть в коментарях, в кого є такі шмотки з шість частинок з міста, що було під дев'ять тисяч атаки. І більше ніж, ну не більше, а триста п'ятдесят критичної шкоди, відповідно, без зали це стати. Стати досить і досить таки великі, плюс шестизіркова душа уже на ньому. Так що, я думаю, можна Ну, як вам сказати можна? Любого героя не одягнеш, бо все-таки Кроукад непогано себе показує на гідрі. Але, друзі, йдемо далі. Це перший скрінчик. Другий скрінчик. В нас тут є Кроукад. Ось так одягнутий, ось такі артефакти, ось такі стати. Друге — Тор. Чомусь всі хотіли з Тором його порівнювати, хоча, ну, знову ж таки, на мою думку, було б правильніше порівнювати його не з Тором, а з Фоліном. Ну, але таке. Таке. Буде мати сервер, буду порівнювати з ким захочу, а так поки що дивимось то, е, з, з чим порівнювати. Що ми тут бачимо на скрінчику? Ми тут бачимо майже плюс-мінус однакові стати. Так? Е, відповідно, в Кроукада є ще ось цей дамажний сет з Life Arena, не пам'ятаю, як він називається, е, той, що дає кріт шкоду і збільшує шкоду від е, того, що здоров'я. Повне здоров'я, то збільшує шкоду власника. Але окей, ну це, це нюанси. Плюс-мінус параметри однакові. Трішки в Тора більше там виходить атаки, ну ось таке. Е, не більше, не більше атаки, бо в нього база тисяча сімсот двадцять дев'ять. тисяча сімсот двадцять дев'ять. Ну, плюс-мінус, давайте будемо рахувати, що параметри однакові. Ну, трішки, да, трішки в Кроукада тут трішки більші загальні параметри. Але давайте подивимось на damage загальний. шістсот сорок мільйонів проти ста дев'яноста шести. Це третя, друзі, гідра. Це третя гідра. Напишіть в коментарях, кого Тор б'є більше на третій гідрі, п'ятизірковий Тор, ніж двісті мільйонів. Бо щось тут Тор плотний, дуже гарно одягнутий, але щось трішки damage у двісті мільйончиків, щось трішки мене дивує, чому він такий малий, ну але окей. Тобто тут три рази більше шкоди Кроукад наніс, аніж Тор. Ну ви зрозуміли. Звісно ж таки, звісно ж таки, параметри тут також да, дані дуже сильні, тобто тут і реліквія, і дар уже, і камінчики, ну, full забуст, full забуст. Але потенціал у нього, дивимося, шістсот сорок мільйончиків порівняно з Тором. Тор плюс-мінус, нехай буде так само одягнутий. Як ми знаємо, Тор хороший Д Д. Ну, звісно, Тор трошки любить інакшу специфіку команд, але це вже пропустимо цей нюансик. Так що Кроукад, відповідно, тут всі, всі команди були з Шайком, тут без Шайка в нього шансів немає, напевно. Але, друзі, damage мене вразив. Так що, чи робити злиття тобі, чи не робити, вирішуй сам. Далі, друзі, розробники сказали таку е, штуку, що в кого немає шайка, друзі, За ваш рахунок ми все вам дамо. Тобто, кого немає шайка, хто пропустив злиття шайка, вони запустять якусь подію, де ми зможемо його отримати. Швидше за все, це будуть або карти, або буде шлях героя. Так? І швидше за все, що будуть фігурувати там або там, або душі. Донатна, знову ж таки, історія, якщо ти все спустив. Але швидше за все будуть уламочки. Того, що душі вже досить давно були на них ікси, і люди могли трішки підзбирати. Так що все ж таки я поставлю ставочку на уламочки, що там будуть фігурувати у нас уламочки, і що потрібно буде, наприклад, відкривати уламочки і йти фармити підземелля. Наприклад. Ось. А що буде, звісно ж таки, це ще ніхто не знає, і коли воно буде, чи під час злиття, чи зразу ж таки, швидше за все, зразу ж таки, після закінчення злиття, так? І знову ж таки, ну ось так. Тепер йдемо до нашого календару злиття. Давайте я сюди пересуну. Так, що у нас тут є? Є червоний колір. Сьогодні. Сьогодні у нас почався турнір дракона, але по звичці розробники знову ж таки роблять цю помилку, вони дають нам е, період відпочити, того що почались у нас героїчні тренування сьогодні і, відповідно, почався турнір дракона. Сьогодні ми чилимо. Якщо у вас немає якогось соло-качера корму на драконі, то ви, відповідно, можете героїчні тренування потихоньку робити. Якщо у вас є соло-качер, а соло-качер хто може бути? Орн, навіть самий звичайний Орн, Урогрим, будь-який ядовичок поставили на двадцятого дракона. Саме двадцяті поверхи я рекомендую робити під злиття, якщо у вас мало енергії, або якщо у вас мало рубінчиків, або якщо ви там фармите двадцять другого, двадцять третього максимум дракона, так? двадцятий дракон самий вигідний по співвідношенню затраченої енергії до отриманих чи то турнірів дракона, чи то дослідника підземель, чи то турнірів будь-якого. Тобто я завжди роблю, фармлю двадцяті поверхи. Того, що декілька злиттів я фармив десяті хардові, що з двадцятого я нічого не залишав, що з десятого хардового я теж нічого не залишав, просто витрачав більше енергії. Ось по факту і все. Далі, друзі, завтра ми, коли почнуться дослідник підземель, ми відповідно беремо нашого соло-качера корму і заряджаємо його і чотири корма і погнали фармити двадцятий поверх дракона. Фармимо дракона до тих пір, допоки ми його просто не закриємо. Ви вже там будете дивитися, чи ви будете забирати останню нагороду, там буде, як завжди, курочка, чи ви будете просто забирати е, частинки. Особисто я буду забирати просто частинки і все. Далі, це десь ми дослідник підземель зробимо наполовину. Е, героїчні тренування ми десь зробимо десь тисячу. Орієнтовно десь ми тисячу зможемо зробити, якщо ви там будете постійно міняти корм, ну ви зрозуміли. Далі.
Далі під цей дослідник перший підземель у нас починається турнір крижаного голема. Так? Ми знову ж таки, якщо у вас є якийсь е, на двадцятий поверх ядовичок, можете його ставити і заряджати знову ж таки разом з кормом і йти качати. Якщо ви хочете пофармити хардовий, берете артака і погнали також соло качати корм. На якомусь там, ну, умовному, там, першому, шостому, на якому вже хочете, на такому вже і качаєте. Тут вже кожен дивиться по е, своєму аккаунті, або, можливо, у когось е, є інакший якийсь соло-качер корм. І, відповідно до кінця дослідника підземель ми можемо закрити турнір крижаного голема, а можемо і не закривати. Чого? Того, що турнір крижаного голема, ось прошу, прошу сюди, подивіться, в нас пересікається з другим дослідником підземель. Тобто ми дракона робимо на фул, закрили дракона. По факту дракон і крижаний голем, якщо ми закриваємо на фул, це закривається приблизно один дослідник підземель. Ну, ви зрозуміли, так? В нас також турнір крижаного голема пересікається з другим дослідником підземель, так що будьте уважні і правильно собі скоординуйте свої дії. Далі, загартування артефактів у нас буде орієнтовно, давайте я ось сюди поставлю двадцять двадцять п'ять мільйончиків треба, щоб у вас було срібла, щоб загартування артефактів закрити. Раніше було менше, зараз я почав замічати, що десь орієнтовно від двадцяти мільйонів, це якщо ми точимо від плюс один, ну від плюс нуль до плюс шістнадцять зразу ж таки шмотки, то орієнтовно двадцять-двадцять п'ять. І береться в розрахунок, що точимо шестизіркові. Не біжутерію, а тільки артефакти. То десь орієнтовно стільки потрібно мільйончиків срібла. Далі, друзі, що у нас йде далі? Турнір класичної арени. Він робиться дуже просто, він почався, ви просто відфармлюєте безкоштовні е, жетончики, мішечки на арену, і він робиться взагалі без проблем. Тепер повернемося трішки назад. Прошу звернути вашу увагу, що немає жодного додаткового, додаткової події, якийсь там масовий призов, де буде багато частинок, шлях героя або ще щось. Тут просто вони зробили ось таке злиття, що всього у нас сто тридцять частинок, двадцять частинок ми можемо отримати за перші місця в турнірі поповнення, е, турнірі тренувань, вибачаюсь, і турнірі поповнення колекцій. Так, ми це зразу відкидаємо, є сто десять частинок, тобто десять частинок ми можемо скіпнути. Зрозуміли? Йдемо далі. Йдемо далі. Що у нас далі? Далі у нас в п'ятницю, першого серпня, починається масовий призов. На масовий призов, швидше за все, буде просто ікс п'ятнадцять.
двадцять п'ять. Швидше за все буде прогресивний шанс. Це не достовірна інформація, це просто мої здогади, що буде, так? Е, під масовий призов потрібно буде відкривати що? Правильно, сакрали і червоні, і, відповідно, войдики, якщо у вас мало сакралів. Скільки буде потрібно сакралів? Е, я так думаю, орієнтуватися потрібно десь на е, сім сакралів. Ну, тобто десь три з половиною, три шістсот, десь ось так вони захочуть за всі частинки. Чи будуть ці частинки розділені, ніхто не знає. Тобто, чи це буде п'ятнадцять частинок разом, чи це буде п'ять і десять частинок. Якщо буде п'ять і десять частинок в масовому призові, я би рекомендував, якщо не буде ніякого ікс два, забрати п'ять частинок, а ось цих десять частинок, які будуть зверху, я би рекомендував їх скіпнути. Чого? Далі зрозумієте. Е, ідемо далі. Далі у нас розпочнеться турнір тренувань, турнір павучихи. Кого вже є забраний Маріус, Маріус чудово качає корм на павучисі. Ставимо Маріуса, ставимо корм, так він там може вас качати довго, але якщо ви дали йому зубки в е, талантах, він відповідно без проблем качає, можете поставити і все. Або якщо у вас є хтось інакший, знову ж таки, можете когось інакшого поставити. У мене дуже довго до появи гнута качали вдвох, Лідка гнут, за, за два ходи. Лідка походила, наклала е, свої розломи, а відповідно гнут походив за три і там пару секунд і вони ось так качали. Але зараз є Маріус, я ставлю Маріуса і пішов займатися своїми справами, і він собі там качає корм на паучисі. Також турнір паучихи пересікається у нас з дослідником підземель. Якщо ви дослідник підземель другий не зробили, тобто зробили е, турнір дракона і турнір крижаного голема в перший дослідник підземель, то тут павучихою вам прийдеться закрити повністю другий дослідник підземель. Чи добре це? Так добре, того що у нас є три загартування артефактів, а це потенційно від шістдесяти мільйонів нам в загальному потрібно буде потратити на артефакти, на те, щоб їх точити. Так що ось тут паучихою просто беремо і фармимо. Далі. Далі у нас йде друге загартування артефактів, але так як воно йде паралельно з паучихою, срібло у нас буде і ми його будемо робити. І паралельно після, ну орієнтовно після закінчення паучихи у нас почнеться третій, ні, вибачаюсь, дослідник підземель, так, почнеться третій дослідник підземель, але він пересікається у нас із турніром лавового лицаря. Тобто паучиху нам прийдеться трошки багатенько підфармити, того що швидше за все ми другий дослідник підземель е, будемо повністю паучихою закривати. Зможемо також трішки підфармити, наскільки у вас буде доступна енка, дослідник підземель третій, а вже е, лавовим лицарем його закривати. Особисто я буду паучихою закривати другий дослідник підземель повністю і, відповідно, буду закривати десь орієнтовно половину третього дослідника підземель. Чому? Пояснюю, того, що турнір тренувань буде рівно стільки, скільки буде паучиха. Так, вони ось тут разом закінчуються, і, відповідно, я буду Маріусом своїм качати корм на двадцятій паучихі. Так, там буде не дуже багато е, досвіду падати, але все ж таки це двох зайців одним пострілом я буду забирати. Далі, друзі, загартування артефактів третє, як і друге, робиться без проблем після того, як ми пофармили паучиху, у нас буде багато срібла, плюс ми ще щось там на лавовому лицарі, знову ж таки рекомендую фармити двадцятий поверх, або якщо в тебе зроблена команда, можливо, там на двадцять п'ятий, на шостий хардовий або на десятий, але за умови, якщо в тебе десяті, вибачаюсь, хардові поверхи фармляться без фейлу, можеш іти сміло туди. Того, що хороші артефакти падають, і завжди нам треба сильний сет регену, завжди нам треба хороший сет щита, того що, відповідно, зараз всі, хто хотіли, отримали тита, ну майже всі, хто хотіли, отримали тита. Ось, і, відповідно, сет жорстокість також буде завжди актуальний. А є якийсь примарний шанс, що з хардових поверхів вам випаде якийсь там, якась колись шмотка випаде. Ну, ось так. Але особисто я буду фармити двадцяті поверхи. Далі, друзі, у нас в кінці кінців залишається турнір класичної арени другий, без проблем робиться, і турнір поповнення колекції. Ось тут він у нас стартує, турнір поповнення колекції. Що тут буде? На мою думку, тут буде ікс два на войдики. На мою думку, це не офіційна інформація, це мої тільки здогади. Що б я скіпав? Дивіться, якщо в масовому призові ми можемо скіпнути десять частинок, якщо ви не заберете в турнірі тренувань або в турнірі поповнення колекції перші місця. Так? Я б на це не розраховував, тобто, якщо в масовому призові буде п'ять і десять частинок, відповідно, п'ять забираємо, верхніх десять скіпаємо, якщо не буде ніякого ікс два. Далі, якщо буде ікс два, то відповідно прийдеться все забирати і надіятись на те, що в турнірі поповнення колекції знову ж таки буде окремо. Якщо буде окремо, швидше за все, що ні, що буде просто п'ятнадцять частинок, то я би знову ж таки нижній забирав, а верхній би скіп. Якщо будуть разом, то прийдеться робити і одне, і інше, або боротися на якомусь турнірі тренувань за перше місце, що знову ж таки дуже невигідно, того що простіше зробити е, якийсь дослідник підземель плюс загартування артефактів і отримати тих десять частинок, чим боротися в турнірі тренувань.
Знову ж таки, нещодавно був турнір тренувань, де за перші місця можна було отримати е, душу на нового демона Гракоса, і, можливо, вам попадеться якась лайтова чіл-група, де просто у людей не буде пива. Ну, це, знаєте, такий п'ятдесят на п'ятдесят. Повезе, не повезе. Ось такий, друзі, розбір злиття, що буду робити я. На останньому стрімчику я показував, скільки в мене Д Д, гідрових Д Д, не задіяних на сьогоднішній момент на гідрі. Чесно вам скажу, я дуже був налаштований на те, щоб скіпнути дане злиття, бо, е, знову ж таки, це плюс один герой, щоб його використовувати, треба прокачати його, влити книги, дати таланти, прокачати шайка, дати книги, таланти йому там двісті років не потрібні, але це все ресурси. Щоб використати одного героя, потрібно прокачати два і влити в них ресурси. Ось, тому спочатку я був налаштований на те, що я його скіпну, дане злиття, але подивившись на цифри, особливо коли він передамажив Тора в три рази при плюс-мінус однакових статах, все ж таки він купили, купили мене розробники цим скріном, так, ну, скрін не розробників, а скрін тестера, але все ж таки я буду його робити, бо він, ну, дуже, дуже сильний на гідрі. Так, він вузько направлений, так, він суто на гідру, ну, можливо, там ще на війну фракцій згодиться, так? Але все ж таки, ну, він занадто сильний, і скіпати його, ну, було б, напевно, неправильно, маючи шайка. Кого немає шайка, якщо ви налаштовані на те, що ви зможете в події, яка буде, забрати шайка, я би рекомендував також робити. Е, далі. Далі ще хочу сказати таку думку. Ви знаєте, мені здається, розробники ступили на таку, на такий шлях утримання аудиторії. Зараз літо і активність людей, навіть дивлячись на е, онлайн-арену, кількість боїв, активність, е, де, де кити поділися, бо більшість китів я не бачу, які були постійно в топах. І... Тобто люди почали чилити більше зараз в грі, літо, люди десь займаються своїми справами і просто менше часу проводять в грі. І саме ось цим злиттям розробники намагаються повернути людей. Ви подивіться, тит. Тита хотіли всі. Хто мав можливість зробити, тита хотіли всі. Після тита, зразу ж таки, після закінчення, вводять нам Кроукада і цим самим заставляють людей грати. Тобто, люди, дивіться, ми вам імбу роздаємо, грайте. Ну ви зрозуміли.
Е- я надію, що розробники зійдуть з цієї, з цього шляху, бо таким шляхом йшли декілька е, проєктів, в яких я брав участь, декілька ігор, вони роздавали з кожним разом сильнішого і сильнішого, ну давайте по рейду героя, так? Сильнішого, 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 сильнішого. Так? Щоб люди, хоп, зробили. Оу, ще імба, хоп, я далі роблю. Оу, ще імба, хоп, я далі роблю. Яку гру нагадує, можете написати в коментарях. Ось, е, того, що і відпочивати потрібно, це перше. І друге, ось ця, давайте, гонитва озброєння, я його якось так назву, наших аккаунтів, ну, вона до хорошого ні до чого не призведе, вона призведе до вигорання людей, е, призведе до того, що люди просто почнуть масово забивати на гру, бо вона дуже багацько їсть часу. Замість того, щоб Замість того, щоб добавляти нам постійні злиття, а ви подивіться зараз, починаючи від весни, раніше я не засікав, але починаючи ось від дня народження, кожен місяць у нас злиття. Тобто нас так, так прижали тими злиттями, тими активностями, що ти просто рипнутись нікуди не можеш, і просто тримають от тих залізних лищатах, типу, чувак, роби, ти мусиш бути от, от тут і отак рівнесенько йти. Ось це мені не дуже подобається. Замість того вони б могли покращити, полегшити якось ще життя, е, зробити менше екранного часу, зробити, можливо, більше, більше цих мультибоїв, більше фонових боїв, так, на ту ж саму гідру, щоб не було шість, а щоб було, можливо, там десять мультибоїв. Ну, ви зрозуміли, щоб можна було більше можливостей перегравати. Щоб були е, цей е, швидкий бій на химеру, наприклад. Тобто, щоб вони якось упростили нам життя, е, щоб ми проводили менше екранного часу на щоденні завдання, на ось це. Щоб вони забрали дурацькі завдання, які, які просто потребують, щоб ми багато-багато сиділи. Ну, ви зрозуміли. Так що не мені їм придумувати вихід з ситуації, в них там сидять люди, які отримують за це кошти, так що нехай думають. Ось, злиття ніхто не проти робити, але людям набридає робити щоденки. Ось і все. Якщо сподобався даний відосик, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось вечірком на стрімчику.
Але без лута то просто рутина.